У нас набирає чинності судова реформа, і з жовтня місяця, я сподіваюся, буде запущено формування нового Верховного суду. Це паралельний процес, який ми повинні також забезпечити прозорість, в тому числі за активну участь суспільства, оскільки, мені здається, ключовим моментом того, що реформи будуть незворотні, це формування нового Верховного суду на прозорій основі, на підставі тих законопроєктів, які прийняла Верховна Рада. Що стосується прослуховування, там нічого складного немає. Не знаю, що я повинен там Погоджувальній раді пояснювати. Функціональна незалежність – це елемент незалежності в цілому, як антикорупційного бюро, так і антикорупційної прокуратури. Нічого страшного в цьому немає, але чомусь, ну, в парламенті ця ідея поки що не знайшла свого підтримки. Сподіваюся, що це зміниться і все-таки цей закон буде прийнятий. І що стосується електронного декларування, <clears throat> я зараз знаю, що там готуються законопроекти щодо закриття певних граф. Я знаю, що готуються законопроекти з приводу запуску нульового декларування. Ну, <clears throat> звичайно, що це питання потрібно допрацювати, але потрібно допрацювати так, щоб не втратити ті здобутки, які вже є. На сьогоднішній день ми маємо електронну декларацію, яка затверджена, яка з 1 вересня нібито запущена. Але зараз я пропоную Наталії провести робочу зустріч для того, щоб зняти всі питання щодо застосування кримінального покарання за брехню в декларації. Оскільки зараз ми бачимо, що це питання потрібно його допрацювати найближчим часом, і для того, щоб ми отримали вже можливість разом з ними в кінці року аналізувати ті декларації, які будуть подані вже згідно нової форми, яка була затверджена 15 серпня 2016 року.